Ну, а власне, у грі в групі 9-2 переміг Viatec. Зараз дізнаємося, яка з команд сьогодні зможе здобути бронзовий комплект нагород. Ну а хто посяде на четверту сходинку. Куровський грає назад через Сергія Гербута, Олександр Селюк. І удар здалеку Максима. Головне, що без травми обійшлося. Сергій Гербут, для нього буде нагода. Вирішив розіграти, вирішив не пробивати. Удар здалеку Лузан. Овчарик. Олег Мазуренко є праворуч, Овчарик. Вирішила передача, Барановський забиває! Фантастичний м'яч! Барановський забиває фантастичний гол. Організувати. Ну, а Viatec вже опиняється в ролі наздоганяючих. Микола Обіюх. 22 голи, зараз 23. Треба максимально щільно гравцям Браги діяти проти Миколи Обіюха. Олег Мазуренко віддати передачу на Олексій Куровський головою. Овчарик. Для Сергія. Гострий кут. Сергій Курдаш ще підкине. Зараз розвертається навколо себе. Ох, тут який момент Микола Обіюх. Микола Обіюх, а підтримки не отримав в цьому моменті. Овчарик. Курдас. Зараз сам Курдас падає, це стандарт. Михайло Гер з'являється у Браги. Ну, Сергій Курдас готує цей штрафний. Буде вбити сильно, пробиває і не влучає. Да. Можна грати. Овчарик. Олексій зовсім сам. Максим може пробити. А може на Клименко. Де передача Клименко? Ні, не настає цей м'яч. Добігає до логічного завершення. Ну, що, перший тайм за Брагою. Судячи всього. Чепарнюк пробиває. Овчарик на місці Лузан. І не забиває. І тут За бокової. Аут з правого флангу. Півхвилини, навіть трошки менше. Курдас, удар головою. Єрмак відбиває. Юрій Яковчук у воротах Браги. І Роман Кенц у воротах команди Viatec. Полішко грає праворуч, Куровський в падінні пробиває. І Микола Біліцький, класна гра від нього на лінії. Удар Барановську. Момент. Тримає цього бомбардира як можуть. Вікінга з команди Viatec. Куровський. Передача, Микола Біюх. Сам Біюх. Юрій Яковчук на місці. Впорався з цим ударом. Відбиває Максим Олексюк. Гріфін, Артем Мюзик і альтернатива НС Beach Soccer. Вища ліга. Але зараз тут момент. Лузу і Максим Олексюк. Це просто якийсь гладіатор з команди Брага. Максим Олексюк. І голкіпер, і у відбор Максима Олексюка. Можливо, ось, якщо Микола Обіюх для збірної не підходить, то Максим Олексюк міг би спробувати. Зараз технічно 2 в 1, передача віддавати, це удар. А там Сергій Курдас був. Там Сергій Курдас був. Микола Обіюх, ну, м'яко кажучи, йому не сподобалась передача. Якщо не казати, досить зараз гол! Максим Олексюк! Максим Олексюк зараз забиває трансляцію, тому що вже тут шостий матч, всім важко, <laughs> всі працюють, тому не пожалкуйте цей лайк. Зараз момент і гол! Вдається забити команди Viatec. Viatec скорочує відставання в рахунку. 28 лайків при такій активній аудиторії. Зараз Куровський пробиває Олексій, Юрій Яковчук. Рахунок 2-1. 2-1 рахунок. Нашого матчі помиляється Микола Обіюх, гострий кут і передача Полішко не влучає. Можна грати, Лузан. Ну, зараз Микола Обіюх. Безкоштовно. Ну що, стандарт Микола Обіюх та Юрій Яковчук. Емоції трошки вгамувалися. Микола Обіюх буде бити з правої ноги. Пробиває сильно і забиває Микола 2-2. Передає вітання на трибуну. 20. Це футбол, без них нікуди. Але все одно ситуація така, що зараз Яковчук рятує свою команду.
Олександр Полішко. Пробиває Полішко, влучає в стійку Олег Маз. Києва, Гріфін, Артур Мюзик. І НЦ зараз момент. НЦ Beach Soccer Альтернатива. Такі у нас сьогодні насичені ігрові вихідні. Сергій Курдас отримає жовту картку. І водночас і не точно. В цьому моменті нагадаю, що далі у нас за планом матч за участі першої ліги.
Друзі, ну що ж, хочу привітати вас з чудовою грою. Здобуток і трофей буде в клубному музеї. За це також окрема подяка президенту, всім гравцям, і це не тільки стосується, а й суперників, які з вами грали. Хочу вам подякувати за таку безкомпромісну, за дуже напружену гру і боротьбу. Але я скажу так, перемагає завжди команда, яка більш всього прагне. Друзі, перемогою вас вітаю і хочемо нагородити вас кубок і медаль.
І кубок за третє місце чемпіонату Київської асоціації пляжного футболу отримає Сергій Гербут. Вітаємо колектив «Viatec» з почесним третім місцем першої ліги. І запрошуємо команду до фотозони, яка розташована.